Вітаю вас! Звати мене, як і раніше, Легун Роман. Я майстер з укладки натурального каменю, я супермайстер з укладки натурального каменю. Сьогодні хочу вам показати одну мою частину моєї невеличкої роботи в ес ем те Перегінську. Як завжди, я переконуюсь, знаєте, як говорять про, про індійські фільми, є, є гарні фільми, є погані фільми, є індійські фільми. Так от я трішечки перефразую. Е, є е, роботи з каменю, є жахливі роботи з, па, з каменю, партачні, за які руки треба ломити. І є мої роботи з каменю. Ну, просто їх не можна, їх не можна класифікувати інакше, як, як роботи легуна. Е, як ви, як ви бачили в попередніх моїх роликах, як ви бачили на фото, е, мої роботи відрізняються від всього, що було зроблено до мене раніше. Ні одна з моїх робіт не схожа на попередню, і кожна моя робота є, є кращою. При тому, що стає дешевшою. Я, я удосконалююсь, я пришвидшуюсь, я вигадую нові трюки, я підбираю гарну команду. Бездарі і безвідповідальні відсіюються, відповідальні і талановиті залишаються. У мене, щойно в мене з ганьбою, з ганьбою пішов від мене один з моїх е, учнів. Не про це. Поїхали. Це, це також моя робота, але зараз не, не про неї. Хочу вам продемонструвати криницю. Криниця зроблена з закарпатського андезиту. Соломочка кварциту. Як, як завжди, я її не залишив без декору. В цьому випадку в мене є такий графінчик, два, не графінчик, жбан. Е, такі, такі гранчаки. Бачите, я, так як поверхня у мене кругла і, і великий узор я не міг зробити, я проекспериментував з жбаном. Жбан у мене має ручку сюди, бачите, я можу брати його за ручку. Так от, на цю ручку при бажанні можна причепити якийсь, якийсь гачок, якийсь там кружечку вішати, так, декоративну якусь з нержавіючки. Отже, про роботу. Болгарський сланець, соломочка. Дуже гарний, дуже гарна соломочка, вона, вона підкреслює вишуканість е, виробів, а також гарно, гарно виділяє мій узор. В подальшому я буду використовувати. Отже, закарпатський андезит, як завжди, ідеально підібрані каміння, нуль відсотків різу, використовується безвідходне виробництво, використовуються будь-які шматочки. Я не цураюсь цього, е, ні, ні на якість, ні на красу виробу не впливає. Отже, така собі криничка. Я отримую дійсно задоволення від навіть споглядання її. Така криничка разом з матеріалом коштуватиме замовнику орієнтовно дві тисячі разом з різьбою, з соломочкою. Але, як я завжди наголошую, ця криниця має лице. Це не просто криниця, це не просто